Всесвітній день поезії сьогодні відзначає світ, а Україну котрий день руйнує ниці ворог. Ми не здамося, чуєте, ні за що. І хай почує нас Європа й увесь світ. Ми переможемо, все буде Україна, з нами Бог.
Сьогодні, завтра й навіки для миру в Україні поетичні ці рядки. Увага! Слово мають українські діти. Почуйте нас, бо ми ваше майбутнє, ми весняні квіти.
Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози. Всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він руйнував оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи.
Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями, він мав з веселками кружляти вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь, там, де колись життя було ключем, усе затихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто аж до болю. На серці поселився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу, молюся, Боже, зупини війну!
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки у чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.
Хай ті постріли, що лунають, завмирають у нас назавжди, і всі діти разом бажають повернути Україну казки.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну.
Хоча ми діти іще, але вже патріоти. Не треба війни, не треба війни, не треба війни, ми проти.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.